Україна під ворожим ракетним ударом. Росіяни атакували ракетами Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Понад 40 ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня «Охматдит». Столиця пережила масовану комбіновану атаку крилатими ракетами декількох видів та аеробалістичних ракет «Кинжал». Запускали їх із бортів Ту-95 та «Зміг». На цю хвилину відомо про загибель 7 людей. Перші вибухи у Києві пролунали о 10:30 ранку. Люди перейшли в укриття в метро. Під час обстрілу росіян уламки ракет впали в Дніпровському районі. Там постраждала житлова забудова. В Солом'янському пошкодження офісної будівлі, в Голосіївському районі Києва уламки впали біля житлового будинку. В Дарницькому пошкоджено приватний будинок, а в Деснянському районі займання будинку. Ракета поцілила і в дитячу лікарню «Охматдит». На місцях влучань працюють рятувальники. І на цей момент також відомо про 11 потерпілих у столиці. 8 із них госпіталізували. Тож під час ракетного обстрілу постраждав один із корпусів дитячої лікарні «Охматдит». І на місці працює кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. І що зараз з пацієнтами лікарні, наскільки пошкоджена будівля, зараз з'ясуємо наживо. Наталю, вітаю і розповідай все, що ти знаєш на цю мить. Тобі слово.
Вітаю, Солю. Насправді безпрецедентний злочин Російської Федерації, який ми бачимо просто зараз, який ми хочемо показати вам в прямому ефірі, як люди вимушені відкопувати з-під завалів дітей, тому що це найбільша дитяча клініка, і навколо мене я бачу, що постраждали усі корпуси. Але давайте спочатку спробуємо отримати офіційну інформацію. Поруч зі мною зараз знаходиться міністр охорони Віктор Ляшко. Скажіть, будь ласка, що відомо про постраждалих саме в Охматдиті і про як постраждала лікарня?
Дивіться, зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам ДСНС, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділення. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається евакуація по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів. Зокрема, тих життів, які приїхали сюди рятувати життя. Бо тут уже під завалами, тут тільки рятувальники зможуть нам витягнути тих, кого можна ще врятувати.
Скажіть, є інформація, що перебували діти в цей момент?
Звичайно, перебували. Там знаходиться реанімація, тому що там штучна нирка, там в дітей була останній шанс на порятунок. Вони тут отримували діалізні процедури.
А є інформація, що операції в цей момент також тривали?
Так, під час те, що ми маємо на сьогоднішній день, В операційних, в реанімаційних вдалося всіх врятувати. Ми їх спокійно спускаємо і в координації з Київською екстреною медичною допомогою дітей розвозять в пріоритеті ті, хто перебуває на штучній вентиляції легень, хто потребує кисневої допомоги або хто не може жити без електроживлення через певні медичне обладнання.
Скажіть, зазвичай, коли є постраждалі діти, їх везуть саме до клініки «Охматдит». Я так розумію, що діти будуть евакуйовані.
Зараз ми повністю все. Головна задача – врятувати сьогодні життя. Після цього будемо дивитися, що можна законсервувати, як можна перезапустити процеси. Всі медики тут на місці працюють. Сьогодні ми маємо вже мережу всіх лікарень, які готові позвільняти певні ліжка реанімаційні для того, щоб медики, якщо тут не зможуть працювати, працювали в інших закладах, щоб ніхто в Україні після цього не постраждав.
Чи є інформація про поранених та загиблих наразі?
Є інформація, кількість я не буду говорити, бо вона постійно змінюється. На жаль, я зараз не можу оперувати цифрами.
Ми бачили, що є поранені медики. Так.
Є медики поранені, вони додається медична допомога, тому що ви бачите, які наслідки цього жахливого терористичного акту, який буде дійсно матимуть негативні наслідки, але тут медичні працівники допомагають один одному для того, щоб врятувати життя кожного. Дякую вам всім.
Дякую. Це був міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко в прямому ефірі марафону «Єдині новини». Як бачите, точної інформації про загиблих і поранених немає, але, як ви можете бачити, є. Зараз люди стали такими рядочками для того, аби гуртом розібрати завали. Тут є, бачите, і медики, які самі постраждали під час цього обстрілу, але менше з тим продовжують розбирати завали. Постійно чутно, як щось розпилюють, постраждали. Нова будівля. Насправді розкажу трошки. Лікарня «Охматдит» стала домом для дітей, для лікарів. На початку повномасштабного вторгнення сюди приходило дуже багато людей і привозили всіх дітей поранених сюди. Це місце стало домом для лікарів, і тоді вдалося врятувати дуже багато дітей саме завзятості медиків «Охматдиту». Також постраждав і старий корпус, і новий корпус клініки, який так довго будувався. Зараз готуються місця для того, щоб надавати допомогу. Насправді трохи складно говорити через те, що дуже багато пилюки, дуже багато диму. Можете бачити, що люди переживають. Нам вдалося поспілкуватися з одним з лікарів з цього відділення, і він говорить про те, що тут може бути до двох десятків дітей. Прошу дати пряму мову.
Скільки дітей? Ну, 20, мабуть, було. Це персоналу, ну, два відділення.
Два відділення.
Відділення хронічних інтоксикацій, хворі, які проходять обстеження до трансплантації, після трансплантації, і хворі, які чекають трансплантації. І гостра інтоксикація – це гострі отруєння, які потребують замісної терапії.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, що це діти, яких не можна переносити в підвал?
Це діти, яких деяких можна, може хтось знаходився на діалізі, ну ніхто ж не знає, що трапилось. Ви ж бачите, що у нас і операційне полетіло під час, коли операції виконувалися.
Пожежні шланги для того, щоб...
Анастасія, там зробили штаб для преси в актовій залі. Він теж розрушений, можна підійти туди. Анастасія має всі матеріали.
Дякую. Ми обов'язково запишемо ще коментарі, зможемо розказати про те, що, коли буде точно відомо вже кількість постраждалих. Але подивіться просто на цей спільний подвиг людей, які рятують дітей. Доводиться це робити в респіраторах просто через те, що дихати тут практично неможливо. Постійно люди якісь підносять воду, намагаються, кличуть, щоб принесли якесь обладнання, наприклад, лом. Ми постійно чуємо. Я сподіваюся, що ви зараз можете нас чути і спостерігати за одночасно двома подіями. Один – це безпрецедентний злочин Росії, а інше – це як люди зібралися для того, аби порятувати людей. Тут є ті, хто постійно організовують цю допомогу, вишукуючись колоннами. Також прошу вас показати на метро Лук'янівка сьогодні також був приліт. З метро доводилося евакуювати людей. Це район, в якому я сама живу. Сподіваюся, що ви мене зараз можете чути. І хочу сказати, що також на Лук'янівці сьогодні був приліт. З метро евакуйовували людей, розбили кав'ярні. Були люди, які в цей момент просто проїжджали повз і просто дивом не загинули. Деяких людей врятували подушки безпеки, деяким людям допомогла просто вдача, тому що вдало впали на землю, хоча були постраждалі з того, що ми бачили. Були люди, які постраждали від того, що їх порізало склом або побило камінням, тому що, ну, як можете бачити, район достатньо сильно постраждав. І прошу показати, що розказують люди, які на той момент знаходилися поблизу метро Лук'янівська.
Перший раз, як гепнуло, то я впала на цей, під стіл упала, дрючок зверху упав. А другий раз, я поки встала, другий прильот був, вже не було куди бігти, куди я вже піду.
Перший взрыв, все розлетілося. Все розлетілося, в мене спрацювали подушки. І що? І оглушило, дуже сильно оглушило, прям я нічого не чую, важко дихати. І я чую другий взрыв, і тут же я зрозуміла, що треба тікати. Я просто відкрила, як я перестрибнула оцей забор, я не знаю. І всі пішли, всі бігли вже туди, в підземний перехід.
Подзвонив додому, вибач, будь ласка. Так. Сказав рідним, що живий. Батьки знають. Зараз у нас команда «Увага» попросили всіх бути дуже-дуже тихо. Ми сподіваємося на те, що вдалося знайти когось, чи з медперсоналу, чи з дітей. І, звісно ж, сподіваємося головно на те, що вдалося знайти людей живими. Спецоперація з порятунку людей і дітей медперсоналу в лікарні «Охматдит» наразі триває. Будемо тримати вас у курсі.
Дякую, Наталю. Можу сказати, що для мене ця лікарня вже стала дуже рідною. Я там щотижня з березня 22-го року щотижня проводжу концерти на підтримку хворих діток, батьків, лікарів. Тому знаю практично там усіх, хто працює, тому тримаємо кулаки.